Ну, загалом так, котики. Мама казала мені в дитинстві їж. Я не слухалася. Мама, я не слухняна. Я не можу бути моделлю для штанів, розрахованих на 1,90 м і в талії десь метр 20, 10, не знаю скільки. Я не можу. Це штани оригінал Британія. Все сезонні. Шнурочки знизу <laughs> для фіксації. Тонка, зручна тканина. Дихаючі. До речі, котики, ви просили, щоб були ще не сильно зимові. Класні кармани. <laughs> Глибокі. Сіточку. Зовнішні кармани на гудзичку. Глибокі. <laughs> Мені по локоть. На гудзичку. Молнії. Не на шнурочку. Хороші, гарні лямки для ременя. Зручні, дуже зручні. Ну, в общем, що я буду розказувати?